Ось так оця щілина зверху повинна бути. А я її ватою запхав. А щілина повинна бути. Ось так, вату витягнув. І зараз робимо з тої сторони прохід воздуху. Так, все зафільмую на всякий випадок. Отже, у нас отут перекриття, тут внизу жолоб, а тут я зроблю розширювальну камеру. Полум'я буде вириватися звідси, попадати в розширювальну камеру і в теплообмінник. Ось так. А сюдою ось заходить кисень туди на початок ходу, де я показував щілина над ходом. Розміри всі будуть в описі. Я ще зніму коротеньке відео, якщо воно запрацює, я на листку це все намалюю. Так, дорогі мої, налагодив я систему. п'ять хвилин після розпалки. Слухайте. Форсунка працює зразу. Вона не чекає, поки розігріються кирпичі. Все працює. Трішки терпіння. Я все розкажу, все покажу. І на графіках все намалюю. Дивіться, як засмоктує туди повітря. Туди весь іде дим і загинається полум'я.
От сама основна економія. Піддувало у мене закрите повністю, тобто дрова не горять. Звідси поступ... кисню не поступає. Дрова тліють, а факел в нас горить. Зараз розігріються кирпичики, він стане синім.